Безкоштовна та конфіденційна психологічна допомога постраждалим від війни. У Вінниці організація «Лікарі без кордонів» заснувала Центр психічного здоров'я «Відновлення». У складі «Лікарів без кордонів» з кінця дві тисячі двадцять третього року працює Андрій Панасюк. До організації долучився після демобілізації, бо хотів допомагати ветеранам. Чоловік розповідає про симптоми посттравматичного синдрому, з якими варто звернутись по консультацію в центр.
Порушений сон, можливо, це буде гіперзбудження, тобто, можливо, спалахи агресії або загострена реакція на несправедливість. Це може призвести до ще більш серйозних порушень, може ускладнюватися психологічний стан людини і як сніжний ком накопичувати проблематику і, відповідно, навіть вплоть до того, що це може призводити до психотичних епізодів.
Безкоштовну допомогу надаватимуть людям, які переживають посттравматичний стресовий розлад. Центр працює з ветеранами та їхніми сім'ями, громадянами, які пережили втрату, знищення майна або окупацію, внутрішньо переміщеними особами, дітьми та їхніми батьками. Заняття проводитимуть як індивідуально, так і в групах.
Health education uh, sessions by health promotion team that uh, talking to different communities, I D P communities of veterans or the families of the returnees, where they uh, discuss and talk about what is mental health is, to address the stigma and stereotypization of the mental health, because a lot of people do not believe that mental health service is
Ми проводимо промоцію психічного здоров'я, про його важливість, боремося зі стигматизацією, тому що людей можуть засуджувати за відвідування спеціалістів. Ми оцінюємо стан пацієнта та серйозність проблеми і за потреби перенаправляємо їх до нашої команди психологів, які займаються безпосереднім лікуванням. Кількість сесій не обмежена. Клієнт проходить лікування, доки не завершиться курс.
Вінниця посилила співпрацю з організацією «Лікарі без кордонів» після початку повномасштабного вторгнення. Медзаклади міста отримували розхідні матеріали та ліки. А в дві тисячі двадцять третьому році було організовано центр надання допомоги людям зі стресовими розладами.
Започаткування співпраці за лікуванням даного напрямку проблемних питань стало для нас дуже суттєвим і значущим. Наші лікарі первинних центрів первинної медико-санітарної допомоги пройшли для початку тренінги, які були проведені фахівцями благодійної організації «Лікарі без кордонів». Лікарі навчились, лікарі, медичні сестри навчились вчасно виявляти посттравматичні стресові розлади у пацієнтів, які звертаються саме на первинний рівень медичної допомоги.
З травня дві тисячі двадцять третього року у Вінниці «Лікарі без кордонів» надали лікування триста шістдесяти двом пацієнтам. Зросла кількість і тих, хто лікується щомісяця. Це свідчить про те, що люди перестають боятись звертатись по допомогу психологів.
Часто, на жаль, в нас ще залишається стигма в суспільстві, що психічна, про психічну допомогу е, погано звертатись, і що люди бояться за нею звертатись. І тому от саме такі центри є дуже важливі, тому що інколи людині простіше звернутися в такий центр, ніж в медичний заклад, і це розширює коло людей, які зможуть отримувати психологічну допомогу.
Наразі в центрі працює шість психологів, психіатр та сімейний лікар. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.